Вправи від пані Калини. Хочемо їх виконати. Це на тему геометричних фігур вправи. Потрібно вирізати і скласти за зразком. Я поки буду вирізати, а Мирослава буде гратися пластиліном. Так, я вирізала. Ось така у нас буде вправа. Тут потрібно ці предмети, які у нас зображені на ось цих малюночках, приклеїти у відповідний квадратик. Наприклад, якщо тут от намальоване коло, то сюди ми будемо клеїти предмети круглої форми, сюди квадратної, трикутної, прямокутної. Що ми перше будемо клеїти? Що це? Піца, так? Давай мама намаже її клеєм. Дивись, вона у нас стає наклейкою. Оп. І у нас піца якої форми? Як трикутник, так? А де у нас тут трикутники? Мікуся ще трошки маже. Все, Мікуся намазала. Тепер клеїмо малюночок. Давай, клей, давай мамі. Угу. Де трикутничок?
Отут.
Ні, це квадрат.
Отут.
Так, от туди, значить. Ось сюди, ось в цей квадратик, отут. Ось тут буде піца. Так, що наступне? Пиріг. Давай ми його мажемо також. Угу, перевертаємо, мажемо, і він у нас стає як наклеєчка. Де у нас? Він який у нас круглий, так? Де в нас коло? Угу, тільки ми клеїмо ось сюди, ось ці квадратики під колом, щоб ми коло бачили. Тепер що наступне будемо клеїти? Телефон. Давай, мама, телефон намаже. Опа, і він тепер зможе приліпитися. Телефон якої форми? Телефон як прямокутник. А де прямокутник?
Отут.
Ні, це трикутник. Це квадрат. Де прямокутник? Це, це коло, то сердечки.
Отут.
Ось м'ячик ми намазали, клеїмо. Оп. Що наступне вибираєш?
Окей.
Прапор. Так, прапор України. Ось він схожий на що? Він схожий на прямокутник. Вибирай наступний малюночок. Що будемо клеїти? Подаруночок, так? Давай мама намаже його клеєм. Мама намаже, так? Щоб Все, мама намазала.
Мама.
Подаруночок у нас якої форми?
Він на що схожий? На квадрат. Де квадрат?
У.
Ось квадрат. Клеїмо сюди. Так, наступний який малюночок?
Сіся.
Ану бігом вибирай.
Сіся.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ось у нас монетка.
Сі.
Так? Копієчка. Клеїмо копієчку. Копієчка у нас схожа на що?
Ні.
На коло.
Ні.
Клеїмо.
Ні.
Так, давай мамі один малюнок.
Ня.
Давай будемо. У нас залишилось, дивись, малюнок квадратної форми, трикутної, прямокутної. Мама вибрала трикутної. Мама вибрала тортик.
Ми.
Шматочок тортику, так?
Сіся, сіся, сіся.
Не цілий тортик, а саме шматочок. Тому що цілий він схожий на коло, а шматочок на трикутничок.
Сіся, сіся. М.
Поштова марка. Вона квадратної форми. Клеїмо сюди. І поштовий конверт. Він прямокутної форми. Клеїмо ось сюди. Все. Ми все приклеїли.
Ой, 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 ой.
Ми зробили вправу. Зараз приступимо до іншої. Потрібно зібрати ось такий будиночок. Бачиш? Зробимо такий будиночок.
Мгм.
Угу. Для цього нам потрібен листочок білого паперу. Такий повинен у нас вийти будиночок. Поки що від нього є лише запчастини, які дуже схожі на геометричні фігури.
Ми. Ми.
Зараз ми будемо робити із них будиночок. Так, перше у нас сам будиночок із стінами. Так? Він на що в нас схожий? На квадрат. Ми його приклеїмо ось сюди. Так? А це, бачиш, у будиночка? Дах. Він схожий на трикутник. Ми його приклеїмо ось сюди. Ось у нас дах будиночка. Дивись, уже схожий на будиночок. Так, наш малюнок? А це двері. Вони схожі на прямокутник. Клеїмо, ось двері ми зробили. Так? А то, Мікусь, у тебе вікна. Угу. Бачиш, якось тут наклеєно на малюночку. Потрібно також нам приклеїти. Ось сюди. Один квадратик клеїмо і другий. Все. Ми зробили будиночок, як у пані Калини, так, на малюночку. Ось ми покажемо діткам. Склеїли ось такий будиночок.
Тут у нас червоний трикутник, жовтий квадрат, сині квадратики і коричневий прямокутник. Ось такий у нас вийшов будиночок із геометричних фігур. Хай діткам пока-пока. Пока! Підписуйтесь на канал Мирослави. Ми будемо дуже раді.